Зупинка Площа Кропивницького. Наступна зупинка Старосольських. The next stop Старосольських.
Зупинка Старосольських.
Трошки новіший трамвай. Чого вони так пізно їдуть? Над ними вже нема начальства.
А вони нам ту маршрутку чекають.
А,
А вона таки ні не їде.
Наступна зупинка Львівська політехніка. The next stop Lviv Polytechnic.
Шановні пасажири, трамвай поїздку через додаток ВЛК акцептуйте пересадковий квиток та QR-код чи карти.
Якраз їхав.
Піднесіть QR-код зручний валідатора під правою сторону, дочекайтеся зеленої галочки та буде наданий сигнал. При пересадці валідуйте квиток у кожному транспортному засобі.
То що їхня маршрутка, ні, то 41.
Ні, їхня 30.
То не то. Ага. Там же всі вікна світяться. Це вся адміністрація. Що щось навіть в залі.
Ну, тут от он, Том'юка кабінет працює. Том'юка кабінет працює. З тої сторони ректорат.
Ректорат. В ректораті все світиться.
Вгорі третій поверх так само там де наші всі відділ кадрів.
Угу. Відділ кадрів.
Зупинка Львівська політехніка.
Ще нижній он відділ кадрів працює. Аспірантура.
Угу. Ті великі трамваї завжди повно місця, а в малих нема. Раз.
Там велике губиться той народ.
Там ну, заходиш і там повно місця. Якось так мало, ну там мало сидячих місць в трамваях. Якось так завжди людей мало.
Його повезуть, тільки до моргу, його з бокінцем. З Білоніжкою обсипають. Що там розносить?
О, що не
Наступна зупинка – Головна пошта. The next stop – Main Post Office.
ЛКП «Львівелектротранс» запрошує на
Води ждав
Прошу?
роботу водія дільниці евакуації, водія патрульних автотранспортних засобів, слюсаря з
Води можна налити. Було пішло на повітря. Було тільки що на повітря.
Людину вже вчить, можна сказати до чужого.
ремонту рухомого складу, слюсаря електрика електроустаткування, токаря, електрогазозварника.
Ні, ми причому. Якщо мамка не навчила, ну то прийдеться вчити по-іншому, це терміново.
Якщо вас цікавить стабільна робота, достойна, вчасна оплата праці, звертайтесь за телефоном 067 657 45 10, 067 657 45 10.
Всіх нормальних дітей і людей навчено. Чуже рухати не можна. Ні, тільки ви йдете, ваші сім'ї.
Вона працює на секретаря.
І не будете баламутити між людьми.
Угу. Угу. А.
І диктувати умови, кому хто
Тут?
Так, вона чіпалася, почіпалася, подозволялася.
хто. Ну, да, записав Білоніжку написав. І записав.
Хто не знає.
Там більше.
Вона
У вашій сім'ї Самі ще Та ні, стільки бояться, стільки людей не мають права не знати, що сидіти. Не вона кричала, то ти сиділа в трамваї, верещала. І цілий трамвай. Ще пам'ятаю, який був. Але
Зупинка Головна пошта. Наступна зупинка вулиця Дорошенка. The next stop Doroshenka Street.
Такі корки стоять усюди. Їздити тут по Lviv на машинах.
Так.
Всі жінка так каже, ой, купуємо машину. Ти купити. Я кажу, ні, нічого не купуємо, мені машину тут не треба, я і так безплатно їжджу.
Такий жах.
А ти з дому не виходиш, тому мені також не треба.
І от боїшся вовка,
Ну, може, вона хоче їхати на машині?
А, ну так, я кажу, що тобі шофер потрібний? Я кажу, ні, я не буду.
Зразу
Ну, бо то зараз почнеться. Мені треба туди, мені треба сюди, ти мене завези, я буду такі возити по місту. Та отакі. А як десь щось, не дай Бог, якась аварія, хто буде платити? Так. Візьмеш, каже, як тобі треба, візьмеш таксі і поїдеш.
Страхова компанія.
<laughs> Дешевше обійдеться. Ні, у нас просто тут все дуже дорого порівняно з доходами.
Так.
Я любив їздити, там дуже багато їздили, так подобалося. Тут де тут їздити? Тут не повзаєш, а не їздиш. Там сів та й поїхав, їдеш.
А потім
Та навіть за містом там в райони виїжджаєш село за селом, село за селом, то там ж нема такої траси, що виїхав і поїхав.
Так.
Просто треба вважати, хтось там вискочить, дитина вискочить, корова вийде, ще там щось, курка, <laughs> гуска на дорогу.
Звісно.
Та вулиця Стрийська там така забита буває, що ледве-ледве.
Так.
Ніби велика широка вулиця, але там такий рух страшний. Десь туди от їхати на Стрий.
Зупинка вулиця Дорошенка.
Ну, я їздив на Бібрку, то там трошки спокійніше, але там дорога вузька.
Їхав разів два-три.
Я ще раз перепитався,